Добрий день, шановні громадяни неньки України. Доброї доби вам. Ви знаходитесь, ми всі знаходимося зараз в студії програми «ProstірСвободи. Особистості». До нас сьогодні приєдналась особистість. Ви знаєте, я вам скажу таку штуку. Мені дуже подобається, коли в нашому шоу-бізі з'являються нові обличчя. Тим більш такі красиві. ZHANNET, добрий день.
Вітаю.
Як ви? Де ви? Скажіть.
Я вдома у Києві.
В якому місті?
В Києві, місто Київ.
В Києві. В Києві. Чудове місто Київ. Дуже люблю місто Київ.
Я також.
А ви киянка?
Ні, не киянка, я з Вінниччини.
Нова киянка.
Нова киянка.
О, розкажіть, от, будь ласка, ну, дивіться, в нас є вже такий п'єдестал найвищих зірок, які скрізь, Тіна Кароль, ну і так далі. Ну, ми всі їх знаємо. Але от зараз в нас з'являється дуже багато дуже цікавих молодих співаків, співачок, гуртів, які раніше, ну, ми всі розуміємо, чому. Було засилля оцієї естради радянської ще, російської. Всі ці недозірки, вони чомусь думали, що вони нам цікаві. А нам цікаві ви. Ви нові обличчя української музики. Розкажіть про себе.
Я дуже люблю музику. Насправді, ще з дитинства нею займаюся, все життя у музиці. І я дійсно також за те, щоб у нас в Україні з'являлося все більше нових лиць, які просували музичну культуру, українську нашу музичну культуру. І ось я намагаюся це робити. І з самого дитинства я навчалась в музичній школі, потім коледж, потім університет, все життя присвятила музиці. І навчалась на хорового диригента, і в деякий час мене відводило з цієї музичної дороги, я там працювала по інших спеціальностях, і завжди все одно мене життя повертало до музики. Я так розумію, що це доля моя, дійсно.
Ну, це доля. Це доля, це ваша доля співати для наших людей, для України.
Так, це доля.
Я послухав ваші пісні, і я думаю, що ми зараз... Ну, по-перше, це красиво. ZHANNET, Ну, дяка. Скажіть мені, перше, де знайшли такий пленер? Де ви знімали оці всі натурні зйомки? Це Київське море? Чи десь ще?
Так, це Київське море.
Київське море. Ну, я так і зрозумів. Друге, що ж ви там зробили з трояндами? Як же ж вони палали?
Ох, палали, знаєте, в нас було вже якраз темніло, ми острівок там був, ми його всі трояндами підпалюємо, цей дим, і люди йдуть.
Угу.
Я кажу, зараз подумаю, що якась чаклунка і проводжу обряди.
О, точно! Це було такий чаклунський обряд, да.
Так, палали троянди.
Думаю, що це мені нагадало? Ні, ну троянди палали красиво. Я навіть такого не очікував. Спочатку троянди, а потім вони палають. Прям аж, ах.
Да-да.
Розкажіть, які у вас, от у кожного співака, кожного, хто до нас виходить в ефір, хто до нас приходить, ми питаємо, ну, з чого все починалось, з музичної школи, я це вже почув, але були якісь поштовхи. У кожного, хтось почув там Rolling Stones, хтось почув Аріану Гранде, хтось почув ще когось. Бітлз.
Так, насправді,
Не знаю, з чого почалось захоплення музики. Був такий поштовх, який от дав зрозуміти, що все, я хочу бути таким, такою, як він, вона, вони.
ну, ви маєте рацію, що дійсно у кожного музиканта завжди був якийсь такий момент, який наштовхнув його на це. От в мене цей момент відбувся ще з самого дитинства, там 4-5 років, я постійно там наспівувала, пальчиками по столу барабанила, уявляла, що я граю на фортепіано, і в мене був потяг цей з дитинства. І я пам'ятаю, от я не знаю, як я це запам'ятала, але ще там років 5-6 мені було, я пам'ятаю, по телевізору йшов концерт якийсь, і там виступав Поплавський Михайло Михайлович. І мама так моя в жарт каже: о, Жанка, твій майбутній ректор. Ну, я там знаю, де той, що то ректор, де воно то знаходиться, що то за університет. І так прийшло мимо вух. А потім мене мама віддала в музичну школу, я дуже мріяла піти на фортепіано, але так трапилося, що пішла на акордеон. Схожа клавіатура, в принципі, я думаю, нормально, можна на акордеон. І я там навчалася, грала в народному оркестрі на інструменті, також грала на сопілці, співала в хорі. І я зрозуміла, що да, мені подобається, я хочу далі. Мене це, я розуміла, я в школі на всіх, в школі я була одна, яка постійно на всіх концертах співала, на всі конкурси співала. І я розуміла, що в мене, напевно, все-таки є якийсь талант, раз мене скрізь беруть. І далі я пішла в музичний коледж в Вінницький, в Леонтовича.
На хорового диригента. Диригувала хором, співала, грала на фортепіано, потім поступила, щоб ви собі розуміли, куди. Правильно, до Михайла Михайловича Поплавського.
Ні, ну слухайте, ну от я тримався, я довго тримався, я вам дав до Поплавського дійти знов.
Мама мала рада.
Чесно, я в шоці. Когось наштовхує там Уітні Х'юстон, когось наштовхує Бонні Тайлер.
А мене Поплавський.
І тут Поплавський. Я в шоці. Розкажіть,
Звичайно, я
як вам навчалося у Поплавського? Наскільки це багато дало вам як співачці?
Дивіться, у Поплавського я навчалася 4 роки. Я навчалася на хорового диригента також. Тобто я не була на спеціальності вокал, але в мене був вокал. Але не естрадний. Я співала оперно, академічно. Ось, насправді університет мені дав багато чого, багато знань. Там неймовірні викладачі, яких я люблю, з якими я хоч і випустилась, але досі зідзвонююся. Олена Михайлівна Скопцова, Володимир Петрович Горобець – це просто мої найкращі викладачі, я їх дуже люблю. І я насправді хочу сказати, що той студент, який хоче отримати знання, він їх обов'язково отримує, там реально дають круті знання. Реально, скільки співаків відомих, наших популярних закінчило Поплавського, так, Університет культури і мистецтв. Я зараз навчаюся знову в цьому університеті, в КУК, на естрадному вокалі, на магістратурі, і дуже рада цьому.
Слухайте, ну от ми всі, ну напевне всі, ну хоч якось, хоч уривочками, але бачили концерти і кліпи Поплавського.
<laughs> Звичайно.
І коли він з'являється, вже не цікаво, що він співає. Ну, просто не цікаво, що він співає. А дивишся, всі його студентки, я так розумію, це студентки, десь підтанцюють. У вас таке було?
Чесно, не буду кривдити. Я один раз ходила до нього на, як можна сказати, на конкурс, щоб я хотіла бек-вокалісткою бути, але трохи зависока. Хоча я знаю, що йому сподобалося, просто висока.
Я зрозумів, ну, да, ну, напевне, але хотілося поспівати разом з Поплавським.
Звичайно, це легенда українського шоу-бізнесу.
Та, не те слово, така легенда.
Ну, він дійсно крутий, тому що зробити от такий піар навколо свого імені, ну це дійсно круто.
Так.
А скажіть, Поплавський, я так розумію, це поштовх. Але є все ж таки якісь улюблені жанри, є якісь улюблені співаки. Я почув таке, у вас ви навчались на оперний вокал.
Ну, я на чесно хорового диригента, і я співала в хорі академічної манери, тобто співала арії італійською, це оперний вокал, так, дійсно, естради в університеті не навчалась.
Які улюблені співаки, які улюблені співачки, які улюблені гурти?
Насправді я меломан і слухаю майже всіх, тому що я хочу розуміти, який в нас ринок, що в нас співається. Якщо брати український шоу-бізнес, я дуже люблю Колу. В неї такі душевні пісні, немає цього, знаєте, якогось таких текстів мені незрозумілих. Я люблю, щоб текст співався про щось, а не просто. От в Коли мені подобаються тексти, в неї вони душевні. Також мені подобається Надя Дорофеєва, вона теж така сексуальна, запальна дівчина. І дуже я рада, що зараз у нас в Україні розповсюдилася нарешті наша мова, що це стало круто, стильно, що це модно, а не як раніше. Да? І от зараз всі співають українською мовою, я коли слухаю, в мене прям душа радіє, бо я з народження україномовна, і коли постійно в школі мені кажуть, давай вивчи якусь пісню там на таке свято, що не дивлюся російською, ну думаю, ну невже немає ніякої української пісні? І я така щаслива, що тепер все пишеться на українській. Ось, а якщо брати світовий шоу-бізнес, мені, звичайно, подобається Ріанна, Бейонс. Ну, ви зрозуміли, да? Такі гарячі дівчата.
Угу.
Адель також подобається.
Клас. Ну, стосовно української мови, я з вами згоден на всі 100%. Після початку повномасштабного вторгнення, ну, таке враження, що нарешті, я не знаю, на що це сталося, це повномасштабне вторгнення, але нарешті люди зрозуміли, що є своя мова, що можна співати, що це красиво, що це круто. І не треба нам нічого зайвого, от те, що зайшло до нас і нав'язувалося нам. Ну, не треба.
Я теж цьому дуже рада, що нарешті воно в нас появилося. Шкода, що такою великою ціною, але Дякувати Богу, що люди хоч трохи зрозуміли, що таке українська мова, наша культура, і почали її як то розвивати, а не углубляти кудись, ховати.
Да, вона була під п'ятою російської тиранії. Ну, ми всі це розуміємо. І дякувати.
Нарешті українська мова – це модно. Це просто модно, круто.
От я не хотів казати цього слова, що це модно, але це добре, що це йде звідси.
Так.
Від душі, і дуже кльово, що з'являється багато-багато. Один з ведучих нашого проєкту завжди задає питання, де ви всі стільки років були? Я повторюю, я цитую класика, де ви всі стільки років були?
Так.
Ви ховались, вховались, нарешті ви з'явились, такі чудові, красиві, талановиті. І ми будемо слухати вас. Пісня «Без тебе». Кліп, який ми зараз будемо дивитись. ZHANNET, скажіть мені, будь ласочка. Пісня лірична, пісня про взаємопочуття, але вона дуже сучасна і дуже актуальна. Як з'явилася оця ідея зняти саме такий кліп, як ви зняли? Я поки не розкривайте всього, от просто скажіть про ідею, а далі будемо дивитись кліп.
Я хочу перше що сказати, що це була перша моя пісня, яку я записала в студії «Без тебе». Хоча вона вийшла другою, але вона була насправді першою. І коли я спочатку почула цю пісню, я собі її, знаєте, сприйняла, ну, пісня про кохання та й про кохання. Залишу потім, ну, пізніше трішки її заспіваю. А потім, знаєте, її почала слухати і зрозуміла: Жанна, тут не просто про кохання. Я відчула в душі, як я хочу її людям показати зовсім по-іншому, як я її бачу особисто.
І от я вам повинен сказати, я винен сказати це, що пісня грає зовсім по-іншому, ніж її, коли слухаєш.
Так.
От разом з відеорядом.
В цьому кліпі, я, знаєте, я дуже, дуже трепетно до нього ставилася, тому що в ньому я хотіла максимально кожну деталь показати настільки зрозуміло, щоб люди поглинули і реально зрозуміли, що я хотіла показати кожним кадром, кожним кусочком, як було до війни, як стало після війни. Адже це настільки зараз актуальна тема, скільки зараз кожна жінка чекає чоловіка, чи то син, чи то чоловік, чи то брат, чи то ну, взагалі всі, всі, всі чекають. І я хотіла показати, наскільки важко воно як то роз'єднує жінок з чоловіками, наскільки жінки страждають без чоловіків і чоловіки без жінок. І, типу, я хотіла донести, що ця війна наклала таке велике пляму на це все. Але я дуже маю надію, в кінці в мене була така обов'язкова, я хотіла, щоб кінцівка закінчилася кліпу, що пара разом, що скоро всі наші чоловіки вернуться додому живими, здоровими, що всі дружини, діти, мами обіймуть своїх синів, чоловіків, татусів, і все настане так, як було, і навіть краще.
От я не хочу казати сподіваюсь, я хочу сказати віримо в те, що все буде добре. І любі глядачі, передивляйтеся кліп, посилання на нього, якщо ви дивитесь на Ютубі, буде під цим відео. Передивляйтесь цей кліп і передивляйтесь кліпи співачки ZHANNET.
Дякую. Я дуже хочу наголосити на тому, що саме наші люди, саме ви є <clears throat> нашим, ну, як співаки, це наш голос нашої країни. Так, якщо відомий співак, він реально є голосом країни. І я би дуже хотіла, щоб саме наші люди підтримували нас, українських співаків, які розповсюджують нашу культуру. Не, я не забороню, не кажу не слухати зарубіжних, да, але світових, на здоров'я. Але зазвичай люди зараз такі злі, лиш би, знаєте, наше не те й не таке. Я дуже прошу людей, підтримуйте своїх, допоможіть там, зробіть той лайк, репост, вам не важко, а ми показуємо нашу культуру і наші голоса України, бо в нас насправді дуже талановитих є людей. Якщо оглянутися, в нас кожна людина має якийсь талант. І реально наш народ є просто неймовірний.
Підтримую на 100%. Споживайте якісне українське. От на 100% вас підтримую і кажу, шановні глядачі, ви маєте споживати українське. Ви знаходитесь в Україні. Україна знаходиться в важкому стані, але все це пройде. Війна закінчиться. І все буде добре з нашою ненькою. Все буде добре. ZHANNET, від вас, вам дякую. Від вас побажання для наших глядачів.
Вірте, все буде добре, не падайте ніколи духом, ідіть тільки вперед і пам'ятайте, що наші думки – це наше майбутнє. Тому світлих думок і здоров'я всім!
Дякую вам, ZHANNET. Слава Україні!
Героям слава!
І чекаємо вас. Як доїдете до Дніпра, ласкаво просимо до нас в студію.
Обов'язково тепер є ще один привід приїхати в Дніпро.
Так, у нас чудова студія, вам тут сподобається. Ми радушно приймаємо всіх наших гостей. Дякую вам, ZHANNET.
Дякую вам, гарного дня!
Навзаєм. І ще раз нагадую, якщо ви дивитесь нас зараз на Ютубі, під цим відео, ну, звісно, лайкайте. Ну, ви дивитесь, лайкайте, будь ласка. І під цим відео посилання на кліпи співачки ZHANNET.